Для начала вимірюється температура, щоб узнати, чи клінічно здорова тварина.
Температура у двомісячного цуценяти на ім'я Бровко у нормі. Далі огляд.
Ушні раковини, на чистоту, на забрудненість, подивитися ротову порожнину, ну, подивитися на наявність, допустим, пупочної грижі, ну, общий осмотр.
Після огляду ветеринар робить висновок – тварина здорова, тож можна вводити чіп. Попередньо його перевіряють у базі.
Чіп є номерним. Я вважав, щоб він був дійсним на даний момент, прежде чим ввести його тварину.
За декілька секунд Бровко вже офіційно зареєстрована у базі.
От.
Тепер черга за паперами. Цуценяті оформлюють ветеринарно-санітарний паспорт. Отримати такий можна тільки у державній клініці. Туди вносять дані власників тварини.
Бровко. Джек Рассел.
Ветеринар вклеює у паспорт код від чіпу, а також наліпки з усіх вакцин, які робили Бровко.
Паспорт загалом оформляти краще всього, коли розпочинаються перві щеплення. Тоді оформляти паспорт, він буде правильно оформлений. А чіп, він обов'язково должен бути тварина чіпована раніше щеплення проти сказу. Якщо щеплення проти сказу по законам України з 3 місяців, то це може бути зроблено раніше.
Хазяйка цуценяти Ольга каже, хотіла оформити саме паспорт державного зразка.
Це таке як свідоцтво про народження, яке дійсно дає змогу ну, офіційно затвердити тварину і, зокрема, подорожувати з нею, ну, або в умовах війни, в разі чого перетинати кордон України. Ну і, власне, це безпека тварини, це безпека наша як власників.
Щоб отримати такий документ, потрібно сплатити держмито – 51 гривню. Окремо купити чіп, його вартість 250 гривень.
Є додаток Animal ID, там, власне, можна вводити дані чіпу тварини, і в разі, якщо вона загубиться, то тварину легше можна буде знайти. Люди, які її знайдуть, можуть спробувати просканувати. Якщо в тварини є чіп, то він спрацює.
Виїзд з твариною за кордон можливий тільки з паспортом державного зразка, каже юрист. Там обов'язково має бути гербова печатка та індивідуальний номер на обкладинці.
Також провести відповідне щеплення на сказ, а так на інші вірусні хвороби, якими може хворіти тварина. Таке щеплення має чинність на протязі 12 місяців, однак на час перетину кордону має бути воно проведено пізніше, ніж 3 місяці.
Крім того, для перетину кордону потрібно зробити аналіз крові тварини для перевірки антитіл на сказ. Софія Москаленко, Олександр Шалдибін, Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.